В нашому хабі «Місце сили» в ательє нейрографіка триває новорічний сезон, і ми сьогодні робимо новорічні прикраси на ялинку, ось таку зірочку. Зірочка у нас символ благополуччя, миру, достатку. Ми сьогодні виготовляємо та наповнюємося позитивною енергією.
Ми провели тілесні вправи для активізації нервових закінчень і для дрібної моторики рук.
Ми запрошуємо кожного, хто хоче наповнитися позитивною енергією, до нас на нейрографіку в ательє. Ми малюємо по вівторках на 14:30 в арт-центрі на другому поверсі.
На заняття я нещодавно прийшла, дуже мені подобається, а на кульках я перший раз. Тому для мене це цікаво і, думаю, буде гарний результат сьогодні.
Я з великим задоволенням ходжу на ці заняття вже майже 3 роки. Що вони мені дають? По-перше, душевний спокій. У нас дуже гарна група, атмосфера дружня, тепла.